Я хочу представити свою магістерську роботу на тему дослідження та практичне використання хмарної платформи S A P для розробки програмного забезпечення. Цифровізація вже стала одним з головним пріоритетом розвитку передових компаній, оскільки значно підвищує їх продуктивність. Тим не менш, цифрове перетворення бізнес-процесів потребує значного часу, а тому поки що є багато відкритих питань, зокрема щодо зменшення кількості людських помилок та підвищення рівня автоматизації документообігу. Так, на сьогоднішній день для розвитку ай ті-ландшафту підприємств та компаній активно впроваджуються хмарні технології. В той же час не існує універсального підходу щодо вибору моделі хмарного сервісу, а процес переходу в хмару є доволі таки нетривіальною задачею, тому тема магістерської роботи є актуальною на даний момент. Метою роботи є дослідження та практичне використання хмарних сервісів для підвищення рівня автоматизації документообігу інтелектуального підприємства. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі. Ви можете їх бачити на слайді. Як показали проведені дослідження, хмарні технології від німецької компанії S A P відкривають безмежні можливості для розвитку ресурсів підприємства, інструментів документообігу та хмарних сервісів. Платформа дозволяє створювати, об'єднувати та розширювати власні хмарні застосунки без часових і фінансових витрат на обслуговування ай ті-інфраструктури. За допомогою готових технологічних сервісів S A P Cloud Platform компанії можуть швидко розробляти бізнес-застосунки або ж інтегрувати готові рішення, незважаючи на те, що розроблені програми працюють на платформі з різними функціями та перевагами, у них є спільні характеристики, які дозволяють здійснювати цифрову трансформацію бізнесу. Дослідження показали, що одним з сервісів хмарної платформи S A P є DevOps. Це набір практик для підвищення ефективності процесів розробки та експлуатації програмного забезпечення за рахунок їх безперервної інтеграції та активної взаємодії профільних фахівців за допомогою інструментів автоматизації. Фреймворк CALMS допомагає оцінити готовність переходу до DevOps та може застосовуватись як модель для виявлення можливих удосконалень.
Хмарні сервіси, сервіси S A P мають різне призначення і мету, використовують різні сервісні моделі, але є варіаціями хмарної технології HANA, що представляє собою систему управління базою даних від компанії S A P. Порівняння функціональних можливостей сервісів показало, що саме S A P Cloud Platform надає інструменти по моделі P A S, призначені для розробки та запуску хмарних застосунків. Тому ця платформа була використана для розробки. Її особливістю є підтримка моделі B Y O для використання будь-якої мови програмування, зокрема ABAP чотири, що є внутрішньою мовою програмування високого рівня компанії S A P. В роботі запропоновано методику розробки хмарного бізнес-застосунка на S A P Cloud Platform. Екранні форми демонструють, ілюструють основні етапи методики: розробка застосунку на основі шаблони, шаблону переміщення в хмару, перевірка працездатності програми та її масштабування. Розробка проводилася за підтримки компанії Brick Retail, яка зараз впроваджує систему модуль S A P E R P на Запорізькій атомній станції. Компанія надала доступ до хмари та мови ABAP чотири, бо вона є платною. Розробка також виконувалася для модуля адміністрування персоналу системи S A P E R P, стара її назва R три. Так, зараз. Розроблюваний застосунок відноситься до функціонального напрямку адміністрування персоналу та призначений для формування звітних документів, наказ про переведення за заданим шаблоном. Основним складовим стосунком є модуль формування персонального наказу на переведення, модуль формування групового наказу на переведення, модуль виводу на друк. Робота застосунку здійснюється в хмарному сервісі Cloud Platform. Ось, можете це бачити. Основні екранні форми застосунку показують можливості застосунку. Ось. Основні екранні форми застосунку показують можливості застосунку щодо перегляду даних, а також автоматичного формування наказів щодо переведення персоналу та їх виведення на друк. Так, ось результат роботи. Це в нас автоматичне формування документів на переведення окремих робітників або групи виконавців дозволяє зменшити витрати часу на формування наказів та на внесення змін у суміжні документи, а також зменшити кількість помилок через людський фактор.
Висновки ви бачите на екрані. Наукове значення роботи полягає в тому, що удосконалено методику розробки бізнес-застосунку на основі хмарного сервісу, що відрізняється від існуючої підтримки мови програмування A B A P чотири на основі моделі BYOL. Практичне значення роботи полягає в тому, що розроблюваний на основі удосконаленої методики бізнес-застосунок дозволяє підвищити рівень автоматизації документообігу підприємства за рахунок зменшення витрат часу та помилок при формуванні наказів на переведення персоналу та внесенні змін у суміжні документи. Дякую.